Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Друзі, я думаю, я вже вам показала трендові новорічні кульки цього року, дуже гарні. Замовляла їх в магазині в Інстаграм. Якщо комусь потрібно, якщо ще хтось хоче і встигне їх придбати, то пишіть мені в особисті в Інстаграмі, я вам дам посилання. Дуже гарні кульки. І вони мене зачарували з першого погляду, як тільки я їх побачила, відразу ж захотіла собі замовити, але це зовсім не реклама. А сьогоднішнє наше відео буде все-таки продовженням патріотичної теми. І сьогоднішнє наше відео – це підсумкове відео у спільному проєкті «Зимові візерунки Жакард», який організувала Яна Ємченко з каналу Яна Ємченко «Моє в'язання» і Оксана Романенко з каналу Оксана Knitting and Life. На посилання на спонсора, організаторів і учасників ви знайдете в мене внизу під відео в інфобоксі. Переходьте, дивіться. Дівчата в'язали там чудові лопапейси, дуже гарні різноманітні речі. А в мене справа до лопапейси так і не дійшла. Спочатку е, я дуже загорілася, я дуже хотіла її зв'язати, тому що це була моя свого роду невеличка мрія, але спочатку я дуже довго чекала нитки. А потім вже розпочалися мої старти, і я як організатор, звичайно, багато уваги приділяла своїм стартам. І вже до лопапейси в мене якось, чесно, не дійшли руки, хоча в мріях вона в мене ще є, нитки вже придбані, тож <laughs> треба сісти і розпочати в'язати. Не захотіла її розпочинати в стартах, тому що, ви знаєте, я не люблю змішувати різні проекти. Це не цікаво, сама не люблю дивитися, коли з проекту в проект переносять різні речі, втрачає вже це якийсь інтерес.
І тому я так не роблю. І для мене лопапейса це щось таке, знаєте, жакард він не дуже легко в'яжеться, і це треба сісти і над нею, саме лише над нею попрацювати. Але все-таки я пов'язала в двох інших номінаціях. Там ще була номінація вив'язати аксесуари жакардом. І третя номінація – це декор жакардом. Отже, що в мене є в другій номінації? Ви знаєте, це дівчатка придумали таке класне ес пе, яке мене підштовхнуло нарешті пов'язати ті речі, які мені вже давно хотілося, які я збиралась пов'язати. Але все, знаєте, якось не доходили руки. Я ще літку вам розповідала, що я б дуже хотіла зв'язати шкарпетки Family Look для своєї родини, але то спочатку нитки не того кольору мені прийшли, то коли вже прийшли ось ці темно-сині, також щось мені все заважало, я не, все не починала в'язати. Ну і нарешті, думаю, нарешті я <laughs> розпочну. Встигла я лише дві пари зв'язати, одну дитячу тридцять четвертого розміру і одну жіночу тридцять восьмого. Це для моєї Марусічки і для мене. Тепер я розпочну в'язати чоловічі для сина і чоловіка. Чоловічі я буду в'язати в синьому кольорі. І ось цей герб я буду вив'язувати блакитним кольором. Спочатку я хотіла темно-синім, а на чоловічих шкарпетках білим вив'язувати герб. Але потім зрозуміла, що дуже цей темно-синій він буде дуже просвічувати в, між білими з цими петелечками, це буде негарно. І тому я темно-синій взяла на резиночки, п'яточки і мисочки. І ну, ось так буде поєднано. До речі, зараз трішки вам розповім. Ви знаєте, я <laughs> забула, не важила ж я шкарпетки, хоча, зачекайте, дитячі я важила, а жіночі ні. Жіночі я вчора ввечері завершила, ви не повірите, в мене залишився такий шматочок ниточки, я була в такому шоці, я в'язала і думала, вистачить, не вистачить, вистачить, не вистачить. І, слава Богу, мені вистачило. Це, мабуть, на ось цій шкарпетки, десь там в мене ще вузлик є. І я була в шоці. І ви знаєте, з одного моточку ця біла ниточка, це Alize Superwash Comfort Socks. З цього моточку я зв'язала чотири пари шкарпеток. Дві пари шкарпеток я в'язала, це були шкарпетки подружки для моєї донечки Марійки і для її подруги. І я вам ставлю десь тут фото, то шкарпетки були зв'язані лінивим жакардом, одні з них тридцять четвертого, другі тридцять другого розміру, і ще мені вистачило на дві пари ось цих наших шкарпеточок. Так що ниточка дійсно дуже економна, але про якість ниточки зараз поговоримо. Я трохи, якщо чесно, розчарована. А, так, Марусині шкарпеточки сорок шість грамів. Свої я ще не важила. Отже, зараз поговоримо технічні такі. Я думаю, вам ви вже роздивилися. У Марусі я тут розмістила три герба, у нас своїх чотири. Ну, в залежності від кількості набраних петель я розподіляла. Так, що хочу розповісти. Оця жовта ниточка – це Alize Artisan, і, ви знаєте, вона товстіша за Alize Superwash. І я помітила, що ті нитки Alize Superwash, які купувалися саме в цьому році, вони набагато тонші від тих, що в мене були раніше. Якось, ну, ви знаєте, і не дуже якось мені легко було в'язати жакард, тому що вона і навіть зараз, ця жовта нитка, вона виступає. І, ви знаєте, в мене були зайняті всі мої спиці, і я <laughs> були вільні два сімдесят п'ять. І я взяла на шкарпетки ці спиці, потім взяла, звичайно ж, на жакард треба трішки більшого розміру спиці, я взяла трієчку. Ну, це було дуже, ну це, ну ви розумієте, для такої тоненької пряжі чотириста двадцять метрів на сто грамів трієчка, ну зовсім не підходить. Ну, але все ж таки жакард вийшов, і о, далі я знову перейшла на два сімдесят п'ять. Але якось я для себе зрозуміла, що я не буду для жакарду брати трішки більшого розміру спиці. Я в цьому році почала жакард якось дуже вільно в'язати, дуже рихло. Ем, не знаю, він мені якось ем, не такий. Я в тому році якось, якось ніби краще в'язала. І ви бачите, що тут петелечки більші, гарні, рівненькі, все.
Тут ось в мене спиці двієчка, і тут дуже добре видно ось така сильна рядність, дуже сильно. Добре, що це шкарпетки для мене, бо якби це були на подарунок чи на продаж, звичайно, я б це все перев'язувала б, тому що мені це, ну, я не люблю, мені не подобається, коли от показують таке, ну дивіться, якимись хвилями прямо. І я помітила, що, дивіться, двієчка, ніби так, все, все добре повинно бути, такі малесенькі, дрібненькі петельки. Ну, але щось, я помітила, що також я в'язала дитячу кофтинку влітку ще, і коли в мене там на піврозміра були спиці меншого розміру, на, на половинку меншого розміру, в мене була просто страшенна рядність. Коли я в'язала на три з половиною, коли я взяла спиці четвірку, все, рядність пропала, петелечки рівненькі, гарненькі, не знаю чому так. І отут я вже пожаліла, що я взяла <laughs> цю двієчку. Ну, дивіться, це ж в'язала одна людина. Одними ниточками, просто різна, ем, різний розмір спиць. Так що не завжди менший розмір спиць, не завжди він, це, не завжди це краще. Ну, для себе я так зрозуміла, чоловічі я візьму на два з половиною, в мене на два з половиною, до речі, зараз поставлю вас на паузу і покажу вам. Це в мене китайські спиці два з половиною і, ну, прямо я не знаю, ну класно, петелечка до петелечки, ну дуже все гарно. І ще я помітила, що ця пряжа, яка була в продажу раніше, це вже я її перекуповувала в Юлії Шаламової, я думаю, вона <laughs> точно не в цьому році її купувала, раз вона вже її просто розпродувала, те, що, ну, може, знаєте як, надивилась, вже набридли кольори і вирішила розпродати. І от вона набагато, набагато краще, ця ниточка товстіша, ця ниточка, знаєте, вона краще пружинить. От все, весь супервош, який купувався в цьому році, ну, він мені вже схожий на фабулу від Drops, там тоненькі такі ниточки, але вони там такі є. Ну, трохи, бачите, супервош на всьому, на всьому економія. Ось так от. Отже, в мене ось такі шкарпетки. Надіюсь, вони вам подобаються. Я, так як і обіцяла, що в мене буде все в українській тематиці, так я і в'яжу. І ще буде дві пари чоловічих. <laughs> Надіюсь, я все-таки візьмуся за них, і для цього мені не треба буде ніякого ес пе.
Так, тим паче, що я в наступному році не планую ем, брати участь в якихось С П, лише в одному, це я продовжується у нас в'язання із залишків, і я там буду іноді по можливості, не обіцяю, що завжди, а іноді буду випускати відео. Так, хочу показати вам ще одну красу. Ці кульки в мене зв'язалися в номінації «Декор», домашній декор, і також, як бачите, вони в українській тематиці, в українському стилі. Я не знаю, мені вони дуже-дуже подобаються, гарні. Майстер-клас, я в'язала по майстер-класу, майстер-клас з магазину Candy Yarn. Ви всі знаєте, що на YouTube у них, у них є свій канал. <clears throat> Бачите, і на каналі я знайшла в них ось такий класний майстер-клас. Тут щось є, <laughs> я не знаю, звідки там що взялось. І там вони називали, що це сніжинки, але я знаю, що ці сніжинки – це вони оберіги, їх вишивають на вишиваночках. Дуже-дуже вони мені гарні, дуже вони мені подобаються. Я від них просто в захваті. В'язалися так легко, так швидко, просто на одному подисі. І, звичайно, я їх хочу додати до... У нас в цьому році дві ялиночки, <laughs> додати їх, повісити до маленької ялиночки. Вона в нас е, така, знаєте, патріотична. І одну кульку я хотіла як прапор зв'язати, і тому ось так от поєднала, бо е, мав же ж бути жакард, <laughs> кулька мала бути жакардовою. В принципі, я не знаю, мені все подобається. Оця блакитна ниточка – це джинс, і вона, бачите, ну тут видно просвіти, це звичайні біленькі кульки в мене були з минулих років. Вони нічим не прикрашені, ніяким малюночком, і тому я вирішила їх використати. Оце, здається, так, яка з них перша була, де мені не подобалися, мені на цій не подобалися прибавочки з протяжок, ось на цій. І тому я почала так, ось вони каряво так ідуть, і тому я почала прибавочки робити з накидами. Хоча мені більше подобається, як виглядають ось тут убавочки. Не знаю, друзі, що ви скажете, але мені дуже подобаються ці кульки. Зараз ми з вами прикрасимо ялиночку ними і подивимося. Ой, ну класно, <laughs> в кадрі просто я, знаєте, я коли почала вив'язувати, думаю, якось так, ось ці перші кульки були, думаю, якось так, ну, Блідненькі такі будуть. Але тепер дивлюся, в загальній гамі дуже гарно, мені подобається. Сама себе похвалила, молодець. <laughs> Ну, не знаю, я в захваті, вони класні. Я відразу думаю, там, може, треба було вив'язувати там білий з червоним, щоб вони були якісь такі ніби новорічні, але ні, я хочу української тематики. І мені це дуже подобається, і хто б там що не говорив, а ми повинні піднімати авторитет нашого українського, нашого рідного. Друзі, я дякую дівчатам, що зробили таке класне С П. Дякую глядачам, якщо ви додивилися це відео до кінця. І сходіть до інших учасників, там багато краси. Давайте з вами прикрасимо ялиночку і зустрінемося з вами в наступних, я думаю, не менш цікавих відео. Пока-пока!